Одного дня атеїст прогулювався вздовж обриву, посковзнувся і впав вниз. Падаючи, йому вдалося вхопитися за гілку маленького дерева, що росло із розщелини скелі. Знаходячись в такій ситуації, він зрозумів всю безвихідь свого становища. Внизу були покриті мохом валуни, а способу піднятися нагору не було. Його руки, якими він тримався за гілку, з кожним моментом слабнули. Ну, подумав він, лише один Бог може врятувати мене зараз. Я ніколи не вірив у Бога, але, можливо, помилявся. Втрачати мені все одно нічого. І тут він звернувся: «Боже, якщо ти існуєш, врятуй мене, і я віритиму в тебе». Відповіді не було. Він покликав знову: «Будь ласка, Боже, я ніколи не вірив у тебе, але якщо ти врятуєш мене зараз, я з цього моменту віритиму в тебе». Раптом пролунав голос: «О ні, не будеш. Я бачу, що написано в твоєму серці». Атеїст так здивувався, що ледь не випустив гілку. «Будь ласка, Боже, я насправді думаю так, я віритиму». «Ну добре, я допоможу тобі», – знову почувся голос. «Відпусти гілку». «Відпустити гілку?» – викликнув атеїст. «Чи не думаєш ти, що я божевільний?» Погляньте і побачите, що благий Господь, блажен муж, що надіється на нього. Псалом 33:9.